Із особливою метою на Черкащину завітав предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній. В обласному центрі він освятив храм святого Миколая Чудотворця та провів божественну літургію. А від Черкаської єпархії Православної церкви України презентували відзнаку святителя-хірурга Луки, яку вручили видатним черкащанам. Детальніше розкаже Ірина Марченко.
Подія дуже знаменна для Черкащини, приїзд предстоятеля, освячення храму, що не всі храми в місті Черкаси предстоятель Православної церкви України освячив. Це перший храм в місті Черкаси, який буде освячувати.
Чимало містян не змогли пропустити вагому для Черкаської єпархії ПЦУ подію. Любов Василівна ходить до церкви із 2000 року. Попри плани, викроїла час прийти.
Об'єднуємося, читаємо молитви за наших воїнів, з молитвою, з нашою вірою. Буде все добре, ми переможемо. І дуже приємно, що багато з Московського патріархата перейшло людей до нашої церкви.
У день вшанування пам'яті святителя Луки Кримського звершили освячення престолу іще одного храму Божого. Символічно, що у своїх молитвах про перемогу сьогодні звертатимуться до цього святого, сказав блаженніший Епіфаній у своєму зверненні.
Ми всі прагнемо миру, але справжній істинний мир буде утверджений тільки після нашої повної перемоги, після повної деокупації наших українських земель. І святитель Лука має титул архієпископа Сімферопольського. Тобто ми молимо, щоб Господь звільнив і Крим, щоб кримська земля повернулася до складу нашої української держави.
За наш відносний мир ми маємо дякувати воїнам, які оберігають нас, додав блаженніший.
Ми переконані у нашій перемозі, адже наші новітні герої, воїни героїчно боронять нашу територіальну цілісність. Тому сьогодні я б хотів від імені нашої помісної Української православної церкви висловити щиру подяку.
З нагоди сторіччя возведення святителя Луки в сан архієрея презентували нову одноіменну відзнаку з Черкаської єпархії ПЦУ. Нею відзначили, зокрема, військового медика Андрія Зеленька, який був на передовій упродовж 15-16 років, а торік знову став на захист батьківщини, уже офіцером.
Керував стрілецьким взводом, потім протитанковим взводом. От, по ходу своєї служби, оскільки всі знали, що я лікар, надавав також і медичну допомогу Підтримував, допомагав роботу медиків, які були розподілені по кожному взводу. Тому, коли проходили бойові дії в Попасній, це рік тому, в квітні 2022 року, то в мене подвійна була робота. І керував своїм підрозділом безпосередньо, і надавав медичну допомогу.
Також медаллю за жертовність і любов до України нагородили загиблих героїв та тих, хто продовжує нести службу. Пані Світлана отримала нагороду за сина Романа, добровольця, який зараз на передовій.
Я думаю, що їм потрібно і признання, тому що він говорить, я розумію, що війна закінчиться, і це буде мирське життя, і це буде зовсім по-іншому. Вони навряд чи кому будуть особливо так дуже потрібні. Ну, це життя розставляє на свої. Нас перестали там прилітати, ми вже живемо мирним життям. Але їм зараз на сьогоднішній день дуже важливо, мабуть, відчувати, що вони потрібні, що вони ще зроблять якусь справу. Хоча, як він говорить, мам, я нічого особливого не роблю, я просто роблю свою роботу.
Мама воїна зазначає, військові капелани стали підтримкою для захисників. А капелан отець Назарій додає, наш ворог має бути переможений не лише на фізичному, а й на духовному фронті.
Коли воїни можуть знайти підтримку, бо дуже багатьох виникає питання. Ви знаєте, російська церква веде свою пропаганду, що не вбий, це гріх, тобі сказала, а як же ж ти йдеш і вбиваєш, і багато військовослужбовців задають таке питання, чи не суперечать вони цій заповіді. От, і приходиться пояснювати, що це не є вбивством. А як написано в Святому Письмі, бійся кожен, хто творить беззаконня, воїна, який носить на своєму стегні меча, бо його святий обов'язок – скористатись мечем для припинення будь-якого беззаконня.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».